Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви стопроцентово ви себе вже запитували, з чого це Зеленський поміняв думку стосовно Трампа. Вже у нас не антитрампізм, у нас вже Трамп молодець, все домовилися. Ви пам'ятаєте, що було 28 лютого. А тепер така інформація. 6 березня, 6 березня, раптом тиждень, після того, як відбулася оця в овальному оральному кабінеті, Дональд Трамп підписав указ про створення стратегічного резерву біткоін. А знаєте, що це таке? Який формується з конфіскованих державою цифрових активів. А зараз ми подивимось, чи не защипнув, бо кажуть, 50 чи 500 мільярдів вкрав Зеленський своїми 5-6 дефективними менеджерами. А зараз ми подивимося. Ми ж всі знаємо, що у них все в криптовалюті. І подивимося, чи не цим защипнув горішечки Трамп Зеленському. Біткоїнами, криптовалютою. Стопроцентно. Поклали на паузу, ви бачите? Тут таймер пішов. Пішов таймер. Ті гроші, які збиралися Зеленським і його компанією, поклали на таймер. Трамп особисто. Трамп, ну от випадає, я ще Трампа, ну, вірніше, не те, що Трампа, я імператора ні до однієї людини в своїх розкладах ще не припорядкувала. От вам Трамп защипнув Зеленського. Угу. І домовились. І в кінці домовились. Бачите, він йому висунув якісь дуже цікаві якісь факти, і ось домовились. Тобто, виглядає, що так, бачите, ультиматум. На дні колоди у нас ультиматум. І перша вийшли гроші. Тобто, ці гроші можуть влада американська, скажімо так, конфіскувати. От якось так. І наскільки я розумію, це вони не будуть ці гроші кудись продаватимуть, вони так і залишаться в цьому резервному фонді, як конфіскують їх США для США. Розумієте?
Красота. Красота. То тепер Зеленський є ручним для Трампа. А зараз ми трошечки подивимося. Відносини Зеленського до Трампа. От Зеленський випав. Ага, бачите, як тепер з печальки Зеленський перейшов у велику радість. Про що це говорить? По дияволу це говорить, мої дорогенькі. Далі навіть розкладу немає змісту робити. Тобто, виглядає так, що Трамп по дияволу защемив оті горішки Зеленському і його компанії. Ось якось так, мої дорогенькі. Ну, це і ви мені теж писали. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі. У нас, до речі, збір 30-та бригада. Зараз я вам точно скажу. 30-та бригада. Ой, там 100 тисяч, я тільки відкрила. 30-та бригада, Донецький напрямок. Хлопці, і відео є, я все закріплю під цим відео в посиланні. Окремий коментар закріплю, і відео є від хлопців, 4 наших військових. Як вони пишуть, повна срака з технікою. От, от, от. Збір на ремонт, знову збір. До речі, минулий збір я вже виклала відео. Молодці, ви дуже добре там написали хлопцям. Я не знаю, чи навряд чи вони будуть, але їхні рідні, якщо дивляться, волонтери, перекажуть їм. Я сподіваюся, що їм перекажуть. Щиро вдячна, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!